Щоб закрити українське небо, Київ працює над збільшенням кількості систем П П О та ракет до них. Питання посилення вітчизняної системи протиповітряної оборони – пріоритети нового засідання Комісії Україна-НАТО. Про це заявив голова постійної делегації України в ПА НАТО. За словами Єгора Чернєва, виявлення у Росії ракет іноземного походження має вплинути на наших партнерів. Розширення союзників Р Ф і номенклатури від них Україні-агресора збільшує загрозу не тільки для нас, а й для наших партнерів. Водночас нинішня ситуація може вплинути й на рішення Південної Кореї, яка поки вагається, чи надавати нам військову допомогу. За словами політика, результати засідання комісії будуть такими ж швидкими, як і наслідки засідань у форматі «Рамштайн». На фронті очікують доукомплектування військових бригад, щоб надійно стримувати оборону. Влада, за словами нардепа Сергія Рудика, має знайти додаткові людські ресурси, щоб допомогти військовим, які в перші дні повномасштабного вторгнення записалися до лав Зе Се У і досі перебувають на передовій.
Я би як офіцер командування ставив пріоритет на збереження військових, але і землю не можна втрачати. Тобто це одна однакова історія. Тобто це два паралельних шляхи, по яким нам треба йти. Але ще раз, але звичайно, люди виснажуються, особливо ті, які постійно перебувають в окопному режимі. Зараз пішли морози, ви це знаєте, по всій Україні. Власне, ще буквально вчора е- я був в Оріховському районі, ну, нуль градусів. Сьогодні вже мінус двадцять сніг. Тому в таких умовах протистояти буває набагато важче.
Попри дефіцит держбюджету та відсутність фінансової підтримки з боку С Ш А та Є С, усі видатки на оборону країни та соціальні потреби будуть забезпечені в повній мірі, навіть якщо доведеться задіяти внутрішні резерви країни, переконана представниця профільного комітету Леся Забуранна.
На сьогоднішній день всі доходи, які отримує держава Україна, майже на сто відсотків ми спрямовуємо на фінансування армії. Це станом на сьогодні з тими, скажімо, даними, які були е, запитані Міністерством оборони в осені двадцять третього року. Всі видатки, які стосуються сектору безпеки і оборони, ми не можемо фінансувати за рахунок зовнішніх запозичень. Тобто, згідно міжнародного бюджетного законодавства, видатки на армію фінансуються лише за рахунок українських коштів.
Наразі про додаткове фінансування армії через посилення мобілізації поки що не йдеться, каже нардепка.
Ми зараз не можемо говорити про те, який буде додатковий бюджет, тому що такого запиту не надійшло. І, по-друге, потрібно зважати на динаміку доходів.
Одещина залишається лідером у виконанні фінансового плану та наповненні головного кошторису країни. Бізнес разом з місцевою владою з перших днів війни сформував волонтерську коаліцію, що допомагає фронту та цивільним, які страждають від російських терористичних атак.
Справжній поштовх і розвитку цієї коаліції ми побачили і об'єднання і волонтерів, і бізнесу, і місцевої влади, і обласної влади, і військової адміністрації. Ми побачили під час допомоги Миколаєву, потім під час екологічної катастрофи на Херсонщині. І що стосується Одеси та Одещини, також ми бачимо це кожного разу, тому що ті пошкодження, які наносять ракетні обстріли, ці ті пошкодження, які е, залишаються після обстрілів шахедів, їх е, прибрати дуже швидко, тільки силами комунальних служб, насправді важко. І тут е, дійсно допомагають і волонтери, і бізнес.
Кошти на потреби З С У завдяки роботі комісії доброчесності та парламентській Т С К стали більш прозорими, стверджує Олексій Леонов.
У Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія, яка займається якраз питаннями розслідувань порушень при проведенні закупівель під час воєнного стану.
Для продовольчої безпеки в Україні необхідно побудувати близько ста п'ятдесяти сучасних овочесховищ. Такий підхід забезпечить постійну присутність на полицях вітчизняних магазинів продуктів власного виробництва, вважає член комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. За його словами, це дасть можливість нашій державі стати незалежною від імпорту продукції, особливо навесні. В Україні є всі можливості для того, щоб повністю забезпечувати себе сільськогосподарською продукцією. І цього року Мінекономіки надасть більше грантів на переробку та обладнання для цього. Ми маємо випускати свою агропродукцію, бо це і є ознакою продовольчої незалежності. Водночас, за словами політика, міжнародні партнери посилюють роботу в напрямку розмінування сільськогосподарських територій, надаючи спеціальне обладнання та проводячи навчання спеціалістів. Комітет з питань регламенту одноголосно прийняв рішення відкликати Мар'яну Безуглу з посади заступника голови комітету з питань нацбезпеки. З такою ініціативою наприкінці минулого тижня виступив профільний оборонний комітет. Остаточне рішення щодо зняття нардепки з комітетської посади мають ухвалити її колеги-парламентарі під час чергового пленарного засідання.